Доброго ранку всім. Сьогодні от у такому місці біля церкви я би хотів розпочати своє відео, показати, як вона оновилась. Тут пересунули капличку від дзвіниці і збільшили територію, так як проживаючих, перебуваючих тут зараз в Поляниці стало набагато більше. І, напевно, якраз заради цього я й буду пробувати сьогодні знімати відео. У мене вона така буде більше, можна сказати, про насущне і про якісь новини в Буковелі. Тому що в мене по плану, я собі придумав, що було б непогано для тих людей, які тут є такий на якийсь певний чуть-чуть довший період часу, або для тих, хто планує сюди приїхати тільки хоча б на декілька днів, не збожеволіти від тутешніх цін. Я от від церкви перейдуся аж до Буковеля, буду заходити в магазини, які будуть у нас по дорозі, і показувати орієнтовні ціни на якісь товари, які я так подумав, що будуть якимось певним маркером. І це, швидше за все, буде щось типу як молоко та яйця. Тому що по решті штук, які я дивився, то це фактично неможливо аж ніяк скласти якусь картинку, та як ой, шапку, так. І е, кажу, що не можеш скласти якоїсь картини такої цільної, тому що виходить, що всюди хліби є різні, всюди якісь ковбаси є різні, смаки у людей є різні, а це якісь такі, скажімо, базові продукти, по яких щось можна собі скласти там дорожче, дешевше. І ви собі будете знати, що куди. І поки я йду до першого магазину, це в сторону супермаркету Марія, то я хочу подякувати всім тим, хто дивився всі мої попередні відео. Ви дуже гарно дивитеся е, відео про Буковель. Дякую вам. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, звісно, на канал. Мені дуже-дуже-дуже є приємно бачити вашу активність. І також, само собою, моє найбільше, найбільше шанування всім тим, хто продовжує донатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Я радий тому, що ви це робите.
І що це не є тільки якісь, скажімо, тобто боти, ті, які зараз спамлять мені сторінку, але я, так би, як би вам сказати, стараюся їх не блокувати, тому що це піддає трошки популярності. А ви, ті, хто свідомо робите свою роботу на приближення нашої перемоги, ті, хто донатять, ті, хто підтримують Зе Се У в будь-які доступні їм методи, або і на передовій ті, які боронять, бо я знаю, що і хлопці у війську мене дивляться, їм здоровенне вітання, то е, продовжуйте робити праведну справу. Я в вас вірю і сам це роблю. Дякую вам всім. А так, я зараз іду в перший супермаркет. Так от, фактично зразу біля церкви, от, от вона там, є перший супермаркет Мрія, а не Марія, вибачаюсь. Я в ньому просто доволі нечасто щось купляю. Е, і зараз я зайду, як вийду, щось вам розкажу. Але от він виглядає отак. І, до речі, зразу збоку відкрився у нас супермаркет алкоголю Оквайн. Ну, тут ціни є такі, як, як на сайті, напевно, можна подивитися. Так що, кому цікаво, він працює. А зараз знижки, знижки. Великий вибір. Так, я був там. Ось такі в нас ціни там є на молоко і на яйця. Я якоїсь е, такої поки що інформації давати не буду порівняльної, тому що не знаю, що є в інших. Але от прямо від нього у нас є наступний супермаркет «Сім'я». Але я хочу зайти ще в Галю Балувану, який є тут, тому що це фактично єдині адекватні напівфабрикати, які є на Буковелі. І там я собі постійно беру вареники з сиром солоні. Рекомендую. Так що йду туди. Так, вийшов я з сім'ї. Там от такі ціни. І найдивніше, що я зараз йду в їхній магазин той же самий, тільки отам далі є ще один магазин «Сім'я». Це один і той самий магазин, але, як думаю, ви зараз зможете побачити, що навіть ціни на одні й ті самі товари в них є різні. Тому що так як це є новий магазин, такий польський, назвемо так, то тут вони ставлять десь на декілька гривень дорожче, але і вибір є набагато більше. Якщо вам треба щось базове, то в тій сім'ї, якби основній, ви явно зможете все купити. Тому йдемо туди.
Буквально сто п'ятдесят двісті метрів від того і маємо другий магазин, супермаркет «Сім'я». Зараз йдемо сюди і я подивлюся, що є там. Так що подивимося. Як бачите, то навіть в одній мережі, в одному магазині просто різниця на одне й те саме молоко «Лактель» п'ять гривень. Ну, то таке. Зараз у нас наступний. Це якийсь м-, найменш відомий тут магазин «Шпар», тому що це не є «Шпар». Ну і самого «Шпару» я би також сильно не рекомендував відвідувати, але зараз подивимося, що є там. Ну от, як бачите, от такі ціни. І можу вам сказати, що зразу хочу піти на випередження всім хейтерам, хто скаже, а чого ти не показав то, чого ти не показав то. То специфіка цих магазинів в більшості є така, що ти вартість товару вже взнаєш на касі і якби ти не дуже то і сперечаєшся, тому що тобі просто на калькуляторі раз, раз, раз порахували, сказали загальну вартість, і ти або береш, або ні. Ось цих всіх, то, напевно, тільки в магазині Астон і Рибак тобі видадуть повний детальний чек, де буде розписано, що скільки коштувало. Все решта, скажімо так, плюс-мінус іде навскидку. Потім хочу ще сказати таку річ, що от, а, з тих магазинів, де ми сьогодні будемо, то от кажу, особисто я переважно щось вибираю, як то відштовхуюсь від основного товару, який мені треба. Тому що, от, наприклад, картоплю я беру в сім'ї, тій, що дешевша, тому що в Рибаку її дуже часто нема. А в решті магазинів, ну, як то, більш-менш, коли я попри них ходжу. І зараз йдемо в один із найпопулярніших саме, е, м'ясних магазинів. Це є магазин «Рибак», тому що він є безальтернативний, але там також є і молоко, і яйця, сподіваюся. І якщо так, то я вам покажу. І він знаходиться якраз біля Укрпошти. Ну, як бачите, отакі ціни в Рибаку. Вони є вищі в дечому, але точно можу сказати, що в плані м'ясних продуктів це точно безапеляційний лідер, ну, тому що йому немає взагалі конкуренції. Там можна і свіже, і ковбаси взяти. Так що Це вам для розуміння. Але також продукти там є доволі непогані. І ще хочу сказати, що от в кожних з цих закладів, які є, ви спокійно можете розраховуватися картою, і все проходить на ура. То все працює, всі карти приймають, затримки, скажімо так, нема. Деколи от в мене, коли були якісь питання з тим, що десь якісь кошти застрягали або не проходили і знімали, то постійно завжди служба підтримку як магазинів, так і банків кошти повертала. Деколи на це йшло пару годин, але завжди все спрацьовувало. Тому далі йдемо майже кілометр до наступного магазину «Кокос». От, вийшов я тільки що з «Кокосу», і там ціни отакі. Як бачимо, плюс-мінус якась кореляція у нас не зберігається, десь там щось дорожче, десь тут щось дорожче. У мене з магазином «Кокос» є така згадка, як в ще, скажімо, адекватний ковідний час, коли вступив закон про а, платні поліетиленові пакетики всюди. Е, мені треба було купити картоплі, і ми туди зайшли. Картопля була, я не пам'ятаю по скільки, давайте нехай по, там, по п'ять, по дев'ять гривень. Е, я хотів взяти там всього декілька картопелин. Набираю, набираю, даю на касу. Такий, думаю, так, тут десь пів кілограма, кілограм, зараз буде п'ять гривень. Чи там, мені кажуть, п'ятнадцять. Я такий, а що таке? Кажуть, ну там чуть-чуть більше раз, а по-друге, в нас пакетик одноразовий три гривні коштував, здається. Я такий, що, що, що? Кажуть, ну от закон прийняли. Такий, ага, зрозуміло. Але насправді це дуже ходовий магазин. Зараз там кульочки, здається, не в таку ціну, бо то тоді так нормально обурило. І е, це одна з таких центральних точок, де збираються таксісти на каву собі. Тому, якщо що, там вас завжди туди і завезуть, і підвезуть. Ну, але, як то, будьте також готові, що ціни будуть доволі цікаві. Наступна точка – це магазин Міні Мікс і польський. Зараз е, будемо йти туди. Ну, а «Кокос» – це якраз той магазин, що на повороті до е, готелю «Фуміч». Така точка для розуміння. Я думаю, що я якось, можливо, не позначу на карті, але якось хоча б намалюю вам, де який з магазинів є.
Так, ось тут ми стоїмо на цьому головному такому роздоріжжі. Зліва від нас продукти Міні-Мікс, справа від нас просто продукти і ціни на товари я вам зараз скажу. Якось отак зараз зайду. Так от, побував я в цих двох магазинах. Ціни в Міні-Міксі отакі. Я так розумію, що можна робити кореляцію, якусь таку собі розуміння по цінах на молоко Лактель, тому що воно є майже в кожному магазині. А в цьому продуктовому молока зараз немає взагалі, зато є яйця по шість п'ятдесят. От так. І можу сказати, що кожен раз, коли ви собі будете пробувати знайти щось на Буковелі, то ви маєте підозрювати, що у вас абсолютно ніколи не вийде всі необхідні вам продукти купити в одному магазині. Тому що от цей польський магазин продукти, який, з якого я тільки що вийшов, це, напевно, одна із наших таких улюблених точок в Буковелі, особливо в п'ятницю ввечір, коли там завіз свіжої продукції, то ми туди ходим, ходили доволі часто, але це магазин, в якому ніколи немає картоплі. А для мене картопля – це одна із таких ключових продуктів, які мені треба. Тому наступна зупинка в нас Астон. І це має бути як то найбільший удар по кишені. Так, ну що, з Богом. Йдемо сюди, подивимося. Ну що ж, отакі ціни на молочко. На яйця вони навіть взагалі забрали цінник, тому що там дуже велика пачка, мені навіть важко уявити, скільки вона коштує, але решта цін на інші продукти, наприклад, от така. Можете поставити на паузу. І зараз в мене ще дві точки біля готелю Патковський. І будемо потрошки завершувати дане відео. А тут люди от на одиничці катаються отак. Це, до речі, хочу сказати, що десь вже година третя. Це одні з останніх спусків на сьогодні на цій трасі. І йдемо сюди. Так от, побував я і тут в продуктах біля Патковські, і тут в продуктах за ним. І ціни в Патковській, скажімо так, кусаються. В тому, що за мною ще куди не йшло. Але ну, це все доволі відносно. І тому це я вам хотів для прикладу показати, що в Буковелі є доволі недешеві продукти, і особливо ті люди, які тут на довгий час, то їм дуже складно є е, відчувати оцю доступність продуктів, яка є в великих містах, і воно дуже сильно впливає на якесь таке, е, скажімо, легке е, існування тут. Але, ну кажу, це є все дуже відносно. І віднедавна появилася доставка від магазину Сільпо. Я планував це відео записати чуть-чуть раніше, можливо, трошки в іншому форматі, але от зараз якраз при-, прийшов той час. Е, минулого тижня, коли я думав це записати, то в Сільпо мінімальна сума замовлення була п'ятсот гривень. І це було дуже вигідно, щоб зробити замовлення. Тобі на наступний день все привозять по цінах, грубо кажучи, роздрібних за одну гривню. Тому що менше, ніж на п'ятсот гривень купити є щось доволі проблематично. А зараз, так як на тисячу триста, то, то, то треба таки трошки скластися в якусь компанію, але все одно якась певна вигода в цьому точно є. І для тих, хто тут проживає, то я рекомендую звернути на це увагу, а всім решта також, ті, хто купляють тут на продукти саме на Буковелі, то от це є ті основні точки, де можна якісь продукти собі взяти. І сподіваюся, що вам ця інформація була корисна. І якщо так, то напишіть в коментарях, е, або решта людей, ті, які може собі, е, лю-, е, любить десь погенерувати хейт, написати, та ви зовсім з глузду з'їхали в тому Буковелі з такими цінами. Ну, бачите, от це воно є таке тут життя. Е, тому дякую вам всім тим за те, що ви подивилися це відео. Коментуйте, ставте лайки, звісно, що підписуйтесь. Е, і дуже хочу вас попросити не забувати про те, що йде війна. Як бачите, навіть, е, вартість десяти яєць, е, це є немаленька сума, і це є також, грубо кажучи, доступна сума, яку би ви могли задонатити на вісімдесятку по ку ар-коду або в описі під цим відео. За що я, я особисто вам буду вдячний, а хлопці з вісімдесятки зможуть позапускати, скажімо так, дрончики туди, куди треба, щоб наблизити нашу перемогу. І є дуже приємно відчувати свою дотичність хоча б таку, як ми можемо їм в цьому допомогти, тому що нам всім потрібна ця омріяна, така ждана наша величезна перемога.
Тому дякую вам ще раз всім. Я сподіваюся, що, кажу, це відео було для вас цікаве і що в мене буде ще на основі коментарів під цим відео, що познімати вам надалі. Тому коментуйте. Я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде добре. Повірте в це. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, то історія. І колись давним-давно я проживав певний період у Сполучених Штатах. І історія якраз буде про магазини, ціни і їхнє сприйняття. Тому що, наприклад, ми коли туди приїхали, то там було доволі важко адаптуватися до різниці продуктів, та які вони там, що дешево, що дорого, на що треба звертати увагу. І це проходило, скажімо так, доволі болюче, тому що хліб ми, наприклад, там могли купити за один долар чи навіть менше, але картопляний, що нам такі, як так? Або могли за там, від восьми до тринадцяти доларів купити з нормальної пшениці домашній, як то зараз модно говорити, крафтовий е, хліб, який нам пекли або омаші, а там такі спеціальні датч-маркети були. І також різні були магазини. І хочу сказати, що якось ми захотіли запросити до себе наших друзів і показати їм, що таке є українська їжа, яка вона є смачна, класна. Ми запиталися, що вони би хотіли. Вони сказали, та не знаю, давайте, що, що би хотіли ви, а ми... А якось це був той час, що нам дуже хотілося жареної риби. Такого хека в клярі або в яйці. Кажемо, окей, буде отак. Будемо жарити рибу і картоплю в пюре. Ми їдемо в супермаркет, нам кажуть, але давайте ми поїдемо в нормальний супермаркет, там, де нормальні продукти, а не в якийсь, скажімо так, дешевий щось типу А Т Б, там він називався Алді. Ми поїхали і такі дивимося, стоїмо, а з нами якраз був один американець. Він такий дивиться, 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 що ми підходимо до е, е, відділу свіжа риба. І він каже, ні, ні, тут є доволі дорого. Ми кажемо, ну так ми ж не, не так часто і, і, і вас кличемо, давайте ми цей, та, давайте ми раз візьмемо собі добре.
Ми підходимо, ми там дивимося всякі різні риби, а ви можете собі уявити, що знати всі назви всіх риб є доволі складно. І там також ми тоді ще навіть не, не розуміли, що таке фунт, що таке унція а, по відношенню до кілограмів. І просто таким стандартним методом тубільця ми підійшли і такий тикнули пальцем this piece, please. На нас американець просто витріщив очі, каже, ну це дуже, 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 дуже розкішна риба. Кажемо, ну от, от і добре. Нам її важать, нам її завертають. Ми беремо, ділимо як то собі на е, там різні продукти і йдемо на касу. Ми підходимо на касу, нам то все пробивають. Сума дуже велика, сума дуже велика. Ми е, дивимося один на одного, бо я там був ще з одним українцем, Вітя, привіт. Але ми платимо, ми такі, типа, все нормально, все нормально. О, тому що понти велика сила. Або ми приїжджаємо, ми дивимося, а той кусочок риби нам коштував, здається, тридцять чотири долари. Ну, це дуже багато. Ну, тобто, навіть по американських мірках це є дуже і дуже багато. Ну, на той час це за... Ну, я навіть не, не знаю, що можна було купити на ці кошти, але для вашого розуміння. Але що найгірше, що це була риба океанічна і якось там спеціально солена, і в нас навіть не вийшло її нормально <laughs> приготувати, тому що ми її робили по тому самому принципу, що і хек, а воно під то не підходить. Так що отак понти згубили наші гаманці в той час. Так що кожен раз, коли ви будете щось таке робити, особливо в Буковелі, то можна як-то і на секунду втратити лице, перепитатися і сказати ні. Чого я вам і бажаю. Тому дякую вам. Гарного всім вечора і до скорих зустрічей.